Коля мій прямо в ударі. Второй день рибалки.
Що? Плохо чи що? Мокрий весь.
<laughs> Так сидіть з утра до вечора під ливнем.
Я не с утра.
Лампочка світиться, як німб над головою. Ти святой прямо.
Ми ж не с утра. Ми тільки.
Грязний, іди мийся.
Щас. Ми тільки в час туди десь прийшли.
Який час?
Що?
А, ну да, це ж ви не.
Туди йти мені знаєш скільки? І туди ж не проїхати, не пройти, нема чим. Почти по коліна в болоті лізли, еле долізли туди. Ну воно того стоїть.
У нас тільки дощ закончився, тільки розвиднілось, таке чорне було. А воно туди пішло. Те чорне, тільки-тільки розвиднялося. О, така болотяка стоїть. Як зарядив, лє і лє, лє і лє дощ. Це мені скільки зараз чистить. У мене супець гарячий, якраз готов. У мене варенички якраз готові з творогом. Варенички. Зараз покупається, домиється, а я буду розбиратися. Що ж мені в морозилку класти? Ту поклала в морозилку і цю. Каже, поки ловиться, буду, каже, оскому отводить, збивати. І морозилку, каже, поповнювати, хай буде. Бо, каже, на ринки куплять якось. Сам рибак і на ринки рибу куплять. <laughs> Каже, є можливість, буду ловити. Контроль улова.
Це в секретних містах.
Ну, хороший такий карась.
То не карасики, то живець там. То оті карасики оті здорові, бачу, їх щука побила.
Угу.
І от можеш представити, які там кабани за ними ганяються.
Один ловить, один чисте, <laughs> другий приходить, контролює улов, а третій оператор. <laughs> Ні, четвертий оператор. <laughs> У мене сама кайфова робота.
Зато дитина вміє робити все. Нема такого, що вона не вміє робити. Усім привіт! Пам'ятаєте, як Кристина в парку сиділа, страдала над вольєром і з чим? Та ж історія просто так на парку не закінчилась. Вона дома продовжилась, її страдання. Зараз воно позвонили їй, обрадували. Крику, писку, радості. Зараз покажемо вам, що ми взяли її. Ну, Господи. І це ж я знаю, що ненадовго. Вона ж за ним не дивитися не буде. Буду дивитися я. О, Господи. Зараз.
Що, відкрить?
Ага. Відкривай. О. Привіт, друже бобер. Це дівчинка.
Машка. Машка.
<laughs>
Машка. Вона замерзла, труситься.
Короче, да, ми поросят не купили, ми купили міні.
Так, я закриваю, щоб воно не вискочило случайно.
Закривай, бо ще будемо, ой, ловити. Так, в общем, ми повернулися на ринок, купили ми по дорозі. У нас там є такий, типу як барахолка, там, де люди виносять своє, продають. Купили ми отаку миску для варення. <laughs> Ну, не в цьому році взагалі в мене не було для варення миски за 300 гривень. Купила фарша я 4 120 кілограмів по 147 гривень. Купила фарша курячого.
І купили ми клітку, так як свої повикидали, а ото Шуриком, коли у нас клітка була, ми її Шуриком подарили ще восени. Маленькій дівчинці з сусіднього села, вона дуже хотіла. І ви замітили, що Шурика нашого нема, ми їй подарили разом з кліткою. Прийшлось купити нам клітку. Це беушна клітка, 500 гривень, а так така стоїть 900. І вона із-за того, що ось, бачите, здерта фарба, це за 500 гривень беушна. І Нікіті ж позвонили, щоб пошукав десь клітку. Він казав, нема, ми купили цю. А він тільки що перезванює та каже, ви ще не купляєте клітку? Кажу, купили вже. А він каже, ну тоді, каже, купіть і мені, каже, свиню. А я теж, каже, хочу. Ну, Нікіта як Нікіта, знаєте, за чого я її взяла? Воно і втору взяла Нікіті. І за чого я її взяла? І за те, що у нас Кристина мало що коли просить. Ви ж бачите, яка вона у нас дитина, і вона мало на що погоджується.
Ставила по ту коробочку відкриту їм, хай би стояла.
Та не надо. І коли вона у нас попросить отак от щось, ми завжди її купуємо. Так що, коли вона у нас, ото хлопчик, Зозик, Нікіта сказав. А це Кристина, як вона назове оцю красуньку. Ну, не знаю. Мені жалко, коли дитина дивиться такими очима і щось просить, я не можу втриматися. Я сопротивляюся, кричу, а потім іду і купую. Так що, якщо у нас Кристина те не хочу, те не хочу, а це попросила дитина, то хай буде їй щастя. І купила у бабульки ще таку кастрюлю. Отаку ось здорову. За 350-340 вона скинула. Отаку здорову. У мене таких більшеньких мало, то в казанках, а в казанках не дуже мені подобається в алюмінії варити, тому взяла отака, вона геть нова кастрюля. Таку кастрюлю. Ми поки ходили ще, доскуплялися, то редиски, то ковбаски, то в Аврорі, а тим нарвали воно на газоні трави, яблука кусочок кинули, зерна поставили. А вони зерно не їдять, яблука не їдять, зато траву воно хам'ячать. А цей же ж чоловік, що продавав, той казав, каже, їх зараз, каже, одною травою можна кормити. Ну, та їсть воно, дівчинка, добра траву їсть. А це таке лякливе, таке страшне. Боягуз. Їсти перестає. Ми думали, тут уже... О, ну що?
Іди забирай, дивись.
Класно.
Вверху воно ручка. Став пока.
Я бачу.
Все, ручка. Занось в хату. Я их ой-ой-ой. А то, по идее, девочка, це мальчик.
Ти Нікіта мальчик. Хай буде.
Никита дома?
Да. Поки Колька їм напиляв опилок от таких от. Вони пообсцікали, мокрі, ссуть як добрі свині. От вже з опилками то вичухраються зараз. Бо дівчинка обіцялася, жопа. Жопа застята. Вони не залазять в оцю поїлку купатися.
Вони залазили, купалися тут.
Ну, то може вона не обіцяна, вона викупала сраку свою. Ой, попу свою.
Ну він сідався. <laughs> Він сідав собі, бо я як заглядую, він сидить там, миється.
<laughs>
Культуршина.
Жожик, я траву положила. Ти дике, вилізь з води. Ну, мабуть, їм така поїлка не годиться.
Чого? Ти думаєш, що лазить буду часто? Ні, ну вилазь, вилазь, кажу.
Ну да, що я.
Ну, це ж вони поки дикі.
Угу. Всі условия прям вам. Ти довольна, Кристина?
Угу.
Щаслива. Сидять так дивляться, дикі.